Хоча б отакою емоцією, яку я можу сьогодні вам принести нашими гарними дітками. І я дуже дякую вам, що ви згодилися на таке. А для мене важливо, що є однодумці. Я максимально буду робити все, щоб я могла більше заробити для того, щоб я могла для вас зробити щось максимально приємне. Мій колектив навіть окремо сьогодні, бо у нас сьогодні буде з вами такий дуже класний взагалі день, вечір. Вони навіть самі зібрали кошти для того, щоб докупити щось те, що буде смаколики на столі від себе. Тобто це колектив мало того, що безкоштовно сьогодні працює, але ще й плюс вони вам докупили приємностей.
Положила сіно, притрусила Господнього сина. Вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діла на всі.
Це кожен відчуває, коли щиро кохає на тракторі чи мерсі свою малу катає. І відчуйте себе яскравими зірками.